Маємо одразу наступного гостя. Борислав Береза з нами зараз знаходиться на прямому зв'язку. Пане Бориславе, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава! І вам вечір добрий.
Я так розпочну з цитати з вашого Фейсбуку, ну традиційного вашого поста. Кожного дня є такі пости з різними цифрами. 630-та доба активної фази дев'ятирічної війни. Ми зможемо подолати усі проблеми всіх ворогів, якщо влада не буде заважати. Всі тут і знак питання. Як маємо розшифровувати цей пост?
Ці пости з'явилися з початку повномасштабного вторгнення. Вони з'явилися, коли я бачив, як виїжджають з Києва велика кількість автівок з людьми, і треба було підтримувати якось тих, хто залишається. І я писав кожен день, рахуючи, скільки в нас зараз вже днів повномасштабної війни. А далі я якийсь окремий меседж. Цей меседж саме має на увазі, що зараз з'являється велика кількість дописів від людей, близьких до влади або до Офісу президента. Не завжди позитивні блогери, але дуже часто це блогери, які проштовхують наративи влади. Так от вони пишуть, що ворог намагається Майдан започаткувати в Україні, новий, на річницю. І я пояснюю, що ні, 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 ні. Ніякого Майдану не буде, всіма ми проблемами зможемо впоратися, і вороги всіх переможемо. Головне, щоб влада сама не підкидала дратуючі якісь моменти, не конфліктувала з нашим військовим керівництвом, і щоб, ну, скажімо, відверто займалася об'єднанням суспільства, а не роз'єднанням. Ну, наприклад, на річницю Майдана започаткувала уряд національної єдності. Я б тоді аплодував владі.
Я от хотів задати інше запитання, але про уряд національної єдності це насправді важливо, про це багато хто говорить. І яка формула його, на ваш погляд?
Дивіться, ми можемо взяти формулу, яка була, наприклад, у Великій Британії під час Другої світової війни. Ми можемо взяти формулу, яка зараз є в Ізраїлі, коли Бібі Нетаньягу запросив до уряду опозицію. Частина опозиції зайшла, наприклад, Бен Ганц, а, наприклад, Яїр Лапід не зайшов. Це вибір окремої людини, вибір окремої політичної сили. Але пропозиція саме в Ізраїлі була налаштована на об'єднання країни після того, що там була велика політична криза, коли запроваджена Бібі Нетаньягу реформа розколола ізраїльтян на два лагера. І це було дуже потужно. До речі, зразу після цього конфлікт був вичерпаний, його немає зараз. А після війни, я впевнений, він поновиться, але зараз саме уряд національної єдності показує, що всі об'єднані навколо одної проблеми. Це не переслідування опозиції, не намагання закрити комусь рота, не створити єдиний телемарафон, а перемогти ворога всіма, хто тільки є в країні, в Ізраїлі.
А найцікавіше, що зараз залучають велику кількість політиків, публічних діячів, колишніх міністрів, дипломатів, депутатів Кнесету, для того, щоб вони займалися лобізмом інтересів Ізраїля в Сполучених Штатах, в Європі, в Канаді, де завгодно. Чому? Тому що у всіх цих людей є зв'язки, є комунікації, є старі стосунки з багатьма політиками з інших країн. І тут неважливо, чи є вони прихильниками Нетаньяху, чи немає. Важливо, що вони є прихильниками Ізраїлю. Та ж сама метода повинна бути відпрацьована в Україні. Тому що, наприклад, я не є прихильником влади, але я розумію, що для мене Україна надважлива. І саме тому допомагати Україні будуть всі. Всі, для кого Україна – це країна майбутнього, в якій хочуть жити вони і їх діти.
Гіпотетична ситуація. Вам пропонують місце в цьому уряді національної єдності з таким відкрита вакансія, як знаєте, зараз говорять. Яку би ви посаду обрали? Який напрямок?
Міністр інформаційної політики.
Тобто, на ваш погляд, зараз ця історія потребує підсилення. І тоді запитання, в чому потребує ця позиція підсилення?
У України відсутня зараз потужна позиція на міжнародній арені. У нас немає свого каналу, наприклад, той самий, який був раніше, а зараз це телеканал Freedom або Дом, я не знаю, російськомовний канал, для кого він розрахований. Це канал, в якому був раніше іномовлення. Там повинно бути, не були, там зараз там повинні бути інформаційні новини від України англійською, французькою, іспанською, китайською, арабською, на всіх мовах. Ми повинні доносити до світу, що в нас відбувається. Це перше. Далі треба налагоджувати стосунки і відносини з нашими діаспорами по всьому світу і використовувати їх для допомоги, для просування потрібних нам наративів, для активізації питання допомоги Україні. Взагалі актуалізація війни дуже важлива сьогодні. Вона майже не відбувається на тлі того, що відбувається на Близькому Сході та внутрішніх проблемах цих країн. А також треба займатися внутрішньою інформаційною політикою, треба займатися протидією російським фейкам. Дуже потужно росіяни працюють, а в нас, як і далі, і раніше це було, цьому заважають інформаційні партизани, не під дахом держави, а саме самостійно, які працюють. Так, є Ігор Соловей, Центр протидії дезінформації, але їх небагато там. Це треба, щоб було на більш масштабному рівні. Оцим треба займатися. І я розумію, що тут мій досвід, мої знання, моє розуміння, мої комунікації можуть допомогти країні. Я можу зайняти взагалі будь-яку позицію, навіть якщо мені скажуть: Береза, їжджай туди і домовляйся, і зроби це чи інше. Якщо це потрібно державі, я можу це зробити. Але якщо це каже, наприклад, головний завхоз країни, то я хочу запитати, на якій підставі він це каже і чому я повинен виконувати завдання завхоза.
Про інформаційне просування України в медійних колах усього світу дуже часто у своїх блогах, особливо зараз, заявляє Олексій Арестович, який зараз полишив межі нашої держави. Як ви гадаєте, як його роботу можна оцінити? Тому що він не раз уже говорив, що зараз його задача доносити правильні меседжі, і дуже часто він говорить про те, що він намагається доносити ці меседжі уряду Сполучених Штатів Америки, урядам Європейського Союзу. Як ви гадаєте, в плюс чи в мінус працюють ці меседжі від Арестовича?
Арестович дуже ефективний і потужний маніпулянт, і він дійсно розуміється на цій справі. Більше того, Арестович переслідує виключно особисті інтереси. Інтереси держави для нього після його особистих інтересів та інтересів його оточення. Тому, знаєте, тут як любить не себе в іскусстві, а іскусство в собі. Тут так теж треба. Треба все ж таки любити Україну, а не себе, щоб Україна вся допомагала тобі. Він каже розумні речі, але запаковує в потрібні йому наративи. І це треба зрозуміти. Тому що Арестович зараз почав грати в велику політичну гру з розрахунком, ні на президентське крісло, він ніколи не зайде в президенти, але він хоче за допомогою, такого ОПЗЖ-лайтного електорату і людей, які будуть відходити від Зеленського, зайти в парламент. Поки його шанси невеликі, але він працює над цим і дуже потужно працює. Він буде намагатися впливати на тих, хто, яка різниця, на тих, хто десь такі, знаєте, ждуни. Вони хочуть жити в Україні, але їм не дуже подобаються зміни. Вони хочуть, щоб не чіпали їх якісь таких комфортних бульбашок. Він буде створювати їм умови на словах. Але насправді це його не цікавить. Його цікавить мандати, які він може завести в Верховну Раду, а далі обмінювати голосування на свої особисті інтереси. Він дуже професійно зараз працює, я кажу, як є, не треба закривати очі на це. Він саме професійно працює, і він дуже ретельно підбирає меседжі. Я вважаю, що один з головних меседжів, який він буде штовхати: я відкрию для вас кордони, я зроблю вас заможними, ви будете мати все, я дам можливість розмовляти вам на всіх мовах. До речі, це теж дуже непогано буде використовуватися. Він буде використовувати всі питання: мовне, релігійне, логістичне, будь-яке, яке може додати йому голосів. І над цим він працює. Але те, що дійсно треба займатися інформаційною політикою, те, що треба Змінювати фактично модель донесення інформації від України до Заходу – це 100%. Ми майже не працюємо з лідерами суспільної думки, а росіяни навпаки працюють і вкладають в це величезні гроші. Нещодавно я дивився, наскільки збільшився бюджет корпорації «Супутник». Це російська інформаційна пропагандистська машина, яка працює як годинник. І навіть вона збоїть. Але до початку повномасштабного вторгнення вони вкладали 600 мільйонів доларів. Зараз вже більше мільярду. Ви розумієте, наскільки вони вважають важливим цей напрямок? Тому ми не повинні ігнорувати цей напрямок. І більше того, треба не забувати, у нас гібридна війна, вона залишається і в інформаційному полі теж.
Ви сказали про вкладення грошей у пропаганду з боку росіян. Насправді вони багато вкладали і до початку повномасштабного вторгнення на територію України. Війна розпочалася, згідно, знову ж таки, вашого Фейсбуку, 9 років тому. Активна фаза цієї війни, тому що воюємо проти росіян, по суті, вже століттями. Водночас багато експертів зауважили, коли розпочалися події в Ізраїлі, що Хамас, в принципі, на відміну від росіян, зумів збудувати доволі непогану інформаційну бульбашку навколо себе. І дуже багато світових медіа, таких з величезним авторитетом, неоднозначно трактувало події вторгнення терористичне Хамасу на територію Ізраїлю. І порівнювали паралельно з тим, що не вдалося абсолютно росіянам. Як ви гадаєте, є ризики, що росіяни можуть зараз використати якісь тактики, які використовували, ну, можливо, не Хамас, там, от прямо Хамас, а ті сили, які за ними стоять, і якимось чином розвернути інформаційний вектор такого, якщо можна сказати, колективного Заходу, якщо не на свою користь, але, в принципі, принаймні якось вирівняти ситуацію, тому що після початку повномасштабного вторгнення однозначно стало зрозуміло, що та вся пропаганда російська, ну, вона особливо не спрацювала в тих країнах, в яких, вочевидь, росіяни очікували на кращі результати.
Давайте почнемо трохи спочатку. Ви сказали, що росіяни вкладали величезні гроші в пропаганду. Так, але є, як кажуть, маленькі нюанси. Ці гроші вкладалися, передавалися Медведчуку, його оточенню, а далі було найцікавіше. В звітах, які Медведчук передавав в Москву, він розповідав, як успішно він ці гроші використовує, як скуповує лідерів суспільної думки, як вкладає все куди потрібно, а потім з'ясувалося, що ці гроші пилилися і розкладалися виключно по кишенях. Тому тут нам допомогла корупція і така, відверта пихатість Медведчука і його оточення, Сівковичів і інших, які вирішили на цьому заробляти. А ви знаєте, я їм вдячний за це, тому що якщо б вони вкладали гроші справді в пропагандистську війну, нам було б значно важче. А тут от Корупційна складова нам допомогла, як це не дивно. Далі, Росія не потрібно робити з себе жертву, а Хамас робить з себе жертву. Для того вони знімають велику кількість роликів. Є навіть такий термін «Палівуд», це Голлівуд в Палестині, які знімаються, ролики знімаються, до речі, в Лівані, в Сирії. І нещодавно я викладав в себе один з роликів, як знімають дівчинку, як макіяж їй накладають, роблять з нею таку травмовану, потім вона позує, з неї все знімають ролик, а потім це викидається вже в ефір і показують, дивіться, от воєнщина що робить. Ні, це не треба робити Росії. Вона не повинна це показувати. Вона хоче іншого. Вона хоче дискредитації України. І вона тоді показує, дивіться, так, ми, росіяни, дикуни, але вони не краще за нас. В них корупція, як в нас, в них порушення закону, як в нас, в них ганебні факти, як в нас, але в нас є ресурс, а в них тільки бажання щось там казати. І от з цим треба боротися, тому що це дуже небезпечні наративи, які, до речі, заходять якихось там західним бюргерам, які не дуже хочуть розбиратися. Окрема історія, наприклад, як один з кандидатів в президенти від республіканської партії, такої там дуже неприємна людина на ім'я Рамі, вона почала розповідати, що в Україні переслідуються церкви. І почала казати про УПЦ МП. І от так, як вона запаковувала, я бачу, що це такі російські наративи, які заходять. Чому це сталося? Тому що використали історію з забороною, яке перше голосування, хоча я разом з Олегом Саакяном пояснювали, що не треба це робити. Спочатку треба провести інформаційну кампанію на західних ЗМІ. В західних ЗМІ потреба роз'яснити людям, що таке УПЦ МП, як воно, це філія ФСБ, пояснити з прикладами, з відео, закидати стільки інформації, щоб у людей від зубів вискакувало, про що йде мова. І тільки після цього починати законотворчу ініціативу. А ми побачили зовсім інше. Спочатку поставили там в цю телегу поперед коня. І так не роблять. Так от найгірше в цьому, що росіяни вклали немало грошей, щоб підсвітити саме це. І, на жаль, це не остання помилка, яка в нас відбувається. Тому я і кажу, що треба займатися інформаційною політикою країни. У росіян нема нічого такого потужного. Вони беруть наші помилки і підсвічують їх на Заході. Не треба давати їм таких можливостей. Все, це дуже легко, до речі.
Тобто, грубо кажучи, якщо вже фіналізувати тему російської пропаганди і їх потенційних козирів, які вони можуть викидати на весь світ, то нам треба боятися не їхніх розповідей про їхню могутність, так, які вони також люблять транслювати на весь світ, а треба боятися умовного, знаєте, я собі згадую цей такий, ну назвемо це знову таки, колективний мальчик в трусиках, пам'ятаєте, в 2014 році, якого розп'яли. Якщо вони включають оце, оце дуже небезпечно, так?
Славянка. Погоджуюсь на 100%, так дійсно. Той хлопчик в трусиках зі Слов'янська, Це дуже відомий мем, який був створений, і він, до речі, був настільки пропрацьований, що росіяни в нього не тільки повірили, а потім почало це обростати якоюсь легендаризацією. І от такі історії дійсно використовують Росія. Нам треба працювати з розвінчуванням дезінформації, працювати з поясненням, де фейки, де fake news. А от цим повинно займатися, до речі, іномовлення, про яке я казав раніше. А також, якщо б наші дипломати виконували всі завдання, які їм дають з України, але тут є проблема. Їм не дають таких завдання працювати в інформаційному руслі. Ну, ви уявляєте собі, що людина, яка, наприклад, була ведучою курсів по мінету, а потім призначена послом в Болгарію, буде займатися пропагандою українських наративів на болгарському телебаченні. А на якій мові вона буде пропагандувати, якщо вона не володіє болгарською? От тут стає запитання про те, що некомпетентні призначення, нерозуміння чого, що треба робити, і відсутність єдиної доктрини інформаційної безпеки створюють загрози для нас більші, ніж будь-які вигадки росіян.
І ще один важливий аспект, можливо, найважливіший аспект, який ми хочемо з вами обговорити, я дозволю собі узагальнити. Турбулентність у відносинах влади Офісу президента Зеленського та військового воєнного керівництва нашої держави. Як ви гадаєте, наскільки зараз ця турбулентність ще присутня? Тому що, ну, знову ж таки, от ви часто про це пишете у своїх соцмережах, про потенційні підозри Наєву, навіть Залужному, і от зараз про депутата Шевченка, який має хороші відносини з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком, який в своєю чергою заявляє про те, що Зеленський не погоджується у багатьох аспектах з Залужним. Наскільки, на ваш погляд, зараз ця турбулентність присутня? Тому що, ну, ми знаходимося, мені здається, в таких інформаційних гойдалках. Кілька днів після кількох повідомлень, кількох статей в іноземних медіа усе українське суспільство майже не сумнівається у тому, що непорозуміння є і наскільки вони глибокі. Лише це питання постає. Потім з'являються якісь заяви, які це все гасять, але тим не менше, хочеться розібратися, що насправді, на ваш погляд, і відповідно до ваших інсайдів, а ми впевнені, вони у вас є, відбувається між Зеленським та воєнним керівництвом. Ну, можливо, не будемо уособлювати між Офісом президента і загалом військовими.
А давайте я так по черзі почну. Почну я з того, що коли тобі телефонують з оточення генерала Наєва і дякують за те, що ти не побоявся повідомити всю інформацію, тому що вони теж про це знали і були шоковані всім цим, а потім їм кажуть, що ага, ви Березу підключили, гаразд, зараз ми відтермінуємо, але потім.
Але вони мене не підключали. Це мої джерела окремі, і це окрема історія. Так от це говорить про те, що історія більш ніж реальна. Це перше. Друге, а чи є ревнощі від Офісу президента до Залужного? Ну, якщо про це пишуть BBC, а якщо про це пишуть світові ЗМІ, то про що йде мова? Можна 100 разів сказати халва і ніякого конфлікту немає. Але в роті солодше не стане. Друге, ми розуміємо, що хтось вважає головкома Залужного своїм конкурентом. Хоча він не те, що про жодні свої політичні амбіції не казав. Ні. Він каже, що його цікавить тільки одна перемога над російськими окупантами. Перемога в війні цікавить найбільше головкома. А в цей час перемога на виборах цікавить когось на Банковій. От саме через це, що не співпадає модель поглядів, і є такий конфлікт. Як його позбутися? Ну, треба зрозуміти для себе, що поки є війна, ніяких виборів не буде, і це 100%, це не може статися 100%. А по-друге, що давайте спочатку переможемо ворога, росіян, а потім будемо перемагати вже там на виборах, хто кого зможе. І я не впевнений, наприклад, що Залужний після того, що він переможе росіян, захоче взагалі, ну, там, очолювати країну. Може, йому запропонують значно більше на Заході, хто його знає. А може, він відчує відповідальність за майбутнє країни і захоче. Подивимось, але поки що це не на часі. На часі перемога над росіянами, повернення територіальної цілісності, відбудова України. Це єдине, що повинно турбувати країну і керівництво її. А от те, що ви кажете про постійні статті, дописи в західних ЗМІ, ну так... Диму ж без вогню не буває. Так само і тут, і ми все це розуміємо. Більше того, ми розуміємо, що офіційні заяви дуже часто лунають для того, щоб заспокоїти. Я дуже добре пам'ятаю, як прем'єр-міністр Азаров заявив, що з гречкою все добре, дефіциту не буде. Після того гречка зникла. Я пам'ятаю, як президент Зеленський заявив, що ніякого вторгнення не буде, готуємось до шашликів. Я не знаю, який смак у шашликів зараз у Зеленського, але вторгнення відбулося. Так от, якщо зараз вони заявляють, там Єрмак, наприклад, що в нас все добре між Залужним і Зеленським, я вірю. У Залужного з Зеленським все добре. А чи добре у Зеленського з Залужним? Ну, треба трохи все ж таки не мене запитувати, а краще запитати у Зеленського, і чи брешуть світові ЗМІ, це BBC, New York Times, Washington Post, Time, Sunday Times, інші світові видання про цю історію. Тому що ми ж пам'ятаємо, як напередодні вторгнення Давід Арахамія, голова президентської фракції, заявив, що всі світові ЗМІ, які розповсюджують інформацію про можливе вторгнення, гірше за Кисельова і Скабєєву, тому що вони розповсюджують брехню. Може, зараз та ж сама історія?
Пане Борислав, очевидь, що це буде вже завершальне запитання в нашому сьогоднішньому ефірі, але тим не менше, от коли ми, <clears throat> ну, якщо ми припускаємо, що є в владі певні люди, певні вектори людей, які об'єднані якимись цілями, і для них, скажімо так, є припустимим розмови про зміщення Залужного, інших генералів, які зараз відстоюють незалежність нашої держави, то для мене дуже важливим є запитання, а чи є в них план, що робити без цих людей? Чи є в них, скажімо так, кандидатури, які, на їх погляд, можуть не гірше виконувати ті чи інші функції? Знову ж таки, зараз не уособлюємо кожну посаду, тому що мені здається, що для нашої держави це зараз найважливіше. Якщо ми заберемо людей, які здатні виконувати ті задачі, які стоять перед нашою державою, натомість поставимо людей, які не зможуть настільки ефективно виконувати ці задачі, або не зможуть взагалі, тоді в нас може статися катастрофа. І це для держави, напевно, найбільше запитання.
Ви знаєте, тут є проблема. Тут дійсно можна призначити людину, а чи зможе вона виконувати свій функціонал, це велике запитання. Ну, наприклад, у нас вже більше ніж 100 днів немає міністра культури України. Пам'ятаєте про це? Зараз вже немає міністра молоді і спорту. У нас всюди виконуючі обов'язки. А скажіть мені, будь ласка, у нас знову, наприклад, звільнять головкома, а призначать виконуючого обов'язки головкома, чи як? Я вам зараз подарую прогноз. Уявіть собі теоретично, що найближчим часом змінять командувача медичних сил Збройних сил України. Уявіть собі. Так от я можу сказати, що уявити ви це можете, а от поки що навіть я не знаю, кого призначать на її місце. Мені б дуже хотілося, щоб коли це відбудеться, ну а це відбудеться вже, це зрозуміло, щоб не сталося так, що знов на посаді буде там виконуючий обов'язки або тимчасова людина. Це дуже важливо. І дуже важливо, щоб у нас у владі розуміли, не кожна людина, у якій є погони, є не тільки офіцером, а є стратегом, тактиком, є генієм військової думки. Тому що, наприклад, полковник або підполковник Арестович і лейтенант Баканов – це гарантовано не ті люди, які би я хотів, щоб очолювали мій підрозділ. Тому що я не самогубець. А розуміючи їх компетентність і рівень їх військової підготовки, я розумію, що це фактично був би підрозділ самогубців. Так само і тут. Треба розуміти, хто буде на цій посаді. А на цій посаді найкраще, якщо залишається головком Залужний і люди, які викликають в нього не тільки довіру, а й розуміння, що разом з ними він може перемогти росіян. Оце найголовніше.